Вітаю! Історію емоцій почали вивчати у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли почали виходити праці істориків, які доводили актуальність співпраці істориків та психологів. Антропологічний же поворот стався у суспільстві та науці на двадцять років раніше, і на перший план почали виходити джерела особового походження, листи, мемуари та щоденники. З цього часу історія емоцій вивчалася у площині суміжної наукової дисципліни до психології. Сьогодні поговоримо про подію, завдяки якій стався психологічний бум у науці. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років американський антрополог та історик Вільям Редді, родом із Франції, почав у своїх працях використовувати дані з інших статей, які пов'язані з науками про життя, насамперед з когнітивної психології. Насамперед це були дослідження, присвячені емоціям. Науковець випустив багато праць, присвячених антропології почуттів, а видатною стала його праця «Навігація почуттів». У ній він поєднав приклади з історії та психології та винайшов синтетичну історію емоцій. І цей підхід синтетичної історії почав використовувати до подій у Франції у вісімнадцятому столітті та до подій диктатури під час Великої французької революції. Ця книга стала революційною у вивченні історії емоцій. Вона вийшла друком десятого вересня дві тисячі першого року. Наступний же день війшов у історію як дев'ять одинадцять.
Вранці одинадцятого вересня дві тисячі першого року чотири групи терористів-смертників загальною кількістю дев'ятнадцять осіб захопили чотири пасажирські авіалайнери, що належали двом великим авіаперевізникам США. Всі літаки вилетіли з аеропортів у північно-східній частині Сполучених Штатів і прямували до Каліфорнії.
Хоча б один із членів групи терористів пройшов базову льотну підготовку. Два лайнери були спрямовані у північну та південну вежу Всесвітнього торгового центру у Нью-Йорку. Звичайно, там спалахнула пожежа, що призвела до повного руйнування та розплавлення металевих конструкцій і обсипання по будівлі. Ще один літак був скерований на Пентагон, а один до місця призначення не долетів.
Видання книги за день до трагедії, звичайно, збіг, але все одно є враження, що якийсь зв'язок між цими подіями був. Перш за все, трагедія нагадала про гучне повернення реальності, а з іншого боку, подія стала каталізатором неминучого процесу, який тривав вже давно. Та головне, що події одинадцятого вересня прискорили вивчення історії емоцій та призвели до емоційного буму у науці.
Спершу здавалося, що теракт одинадцятого вересня – це драматичне свідчення того, якою силою є негативні емоції фанатиків. У першому після подій випуску програми Девіда Лотермана «Лейт Шоу», що вийшов в ефір сімнадцятого вересня, Ден Разер, ветеран американських теленовин, спробував описати мотиви терористів як глибоку, невпинну ненависть. Двічі сльози не давали йому говорити.
Багато хто після теракту стверджував, що терористи були рухомі заздрістю та ненавистю. Проте п'ятнадцятого листопада дві тисячі першого року під час засідання комітету, який вирішував питання тероризму та мотивації тероризму, два спікери, які були запрошені, один психолог, а інший радник президента Буша, заявили, що терористами керували інші почуття. Насправді терористичні організації виганяють зі свого складу нерівноважених осіб точно так же, як зробив це підрозділ Ф Б Р. Проте насправді теракт одинадцятого вересня призвів до поширення та росту емоційної комунікації насамперед у С Ш А та у інших країнах світу.
Оскільки ця комунікація йшла головним чином через електронні медіа, ес ем ес, відеозаписи, зняті на мобільні телефони, чати, блоги, електронні листи, історики заговорили про емоції в моменті, тобто реакції, що змінюють історичні події.
Насамперед, результати подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року викликають питання, чи після теракту почала більше цінуватися емоційно насичена комунікація, адже як і учасники, так і спостерігачі цих подій відчували в цей момент зовсім інші, нові емоції, які раніше до цього не відчували. Підбиваючи підсумки року наприкінці грудня дві тисячі першого року преса писала, що країна вступає у дві тисячі другий рік спотикаючись. І треба закцентувати увагу на тому, щоб вивчати слова нових емоцій, щоб народ міг втриматися на тонкій межі між прагненням помститися і прагненням знайти справедливість. У довгостроковій перспективі події одинадцятого вересня привернули увагу до релігійності національних груп, і це питання різко отримало негативне забарвлення.
Також події одинадцятого вересня прискорили біологічну революцію, що почалася ще в другій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих років, в ході якої біологія остаточно відтіснила фізику з позиції головної природничо-наукової дисципліни. І розмови про вічні питання людства, про свободу волі, про «я», а також про почуття стали вестись не там, де раніше, в гуманітарних науках, а в новому полі біологічно орієнтованих природничих наук, об'єднаних тепер загальною назвою «науки про життя».
Тепер пекучі питання формувалися з біологічним забарвленням. Вчені намагалися з'ясувати, чи може генетично передатися жага до тероризму, чи може жага до вбивств формуватися під впливом навколишнього середовища, чи генетично можна запрограмувати людину вбивати інших. Філософи, вивчаючи біологічні питання, розслідували, як терорист може сказати «я вбив», якщо «я» – це субстанція невіддільна від мозку, а мозок природньо вбивати не може, тому бажання вбивати, можливо, живе поза тілом людини.
Для прояснення цих та інших, найчастіше сформульованих у спрощеній та загостреній формі питань, з кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років навіть редакції газет стали охоче надавати свої сторінки нейробіологам. Статей з етики чи права було зовсім не знайти.
З одного боку, події одинадцятого вересня настільки прискорили біологічну науку, що поклали край епосі біотехнологій, а з іншого боку, привнесли елементи наук про життя у історію, тобто відбулось змішання різних наукових галузей. Всі вони сплелися в один єдиний вузол, який називається дев'ять одинадцять. Можна стверджувати, що це призвело до міждисциплінарності та співпраці різних науковців. Ян Плампер, дослідник історії емоцій, стверджує, що як допоміжна історична дисципліна вона сформулювалася у другій половині ХХ століття, а день народження як самостійна історична наукова дисципліна історія емоцій святкує саме одинадцятого вересня дві тисячі першого року.
Сьогодні історія емоцій переживає бум. Свідченням є численні конференції, що проводяться по всьому світу, і дослідницькі групи, що працюють на трьох континентах – в Америці, в Австралії та в Європі. У повсякденності тема емоцій теж є тепер усюди.
Ми навіть не звертаємо уваги, як все навколо нас прагне вплинути на наші емоції. Наприклад, болгарський художник Недко Солаков зробив виставку у Боннському університеті, яка називається «Емоції». На футбольний матч нас закликають гаслом «Емоції у чистому вигляді». Німеччина у дві тисячі вісімнадцятому році брала участь у конкурсі на проведення турніру з гольфу під гаслом «Емоції у чистому вигляді». А коли ми купуємо автомобіль, ми кажемо про вибух емоцій.
Якщо хтось здається нам симпатичним і чуйним, ми говоримо про його високий емоційний інтелект, а сваримось з сусідами, то кажемо, що вони мають низький рівень інтелекту. Не дивно, що в науці все частіше заходять розмови про емоційний поворот, адже емоції стали головною рушійною силою маніпулятивних технологій, зміни ходу історичних подій.
Після подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року майже всі президенти у світі були обрані завдяки емоціям. Якщо проаналізувати передвиборчі обіцянки різних президентів США, то можемо побачити, що після одинадцятого вересня дві тисячі першого року вони робили акцент саме на боротьбі з тероризмом, а не на демократичних та суспільних свободах. Люди прагнули знайти захисника, і почуття захисту стало для них пріоритетнішим, ніж почуття свободи. А згадка про тероризм викликало почуття страху, яке стало колективним. Навіть авторитарні режими зрозуміли, що страх тероризму можна використовувати для забезпечення влади. Якщо проаналізувати кількість терактів у Росії з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі перший та з дві тисячі першого по дві тисячі десятий роки, можна зрозуміти, що у період після дві тисячі першого року кількість терактів зросла, а пік припав саме на дві тисячі четвертий рік, до речі, рік чергових президентських виборів. Влада зрозуміла, що можна маніпулювати почуттями виборців, які бояться страху.
Афект – раптове переживання найвищої інтенсивності, характерне бурхливим зовнішнім виявом, короткочасністю, певною неусвідомленістю переживання, зниженням самоконтролю та звуженням свідомості. Сильні афекти захоплюють особистість повністю. Це вже не радість, а захоплення, не горе, а відчай, не страх, а жах, не гнів, а лють.
Як ми побачили, емоції і історичний процес – це взаємозалежні речі, адже певні історичні рішення приймаються під впливом певних емоцій та почуттів. А головне, емоції та почуття можуть стати колективними, коли єдиний народ обирає своє майбутнє у стані колективного афекту. На жаль, цим живиться маніпулятивна технологія, яка швидко зрозуміла, що правильна історична подія може викликати правильні емоції. На цьому сьогодні все. До зустрічі наступного разу.